Вітаю, друзі! Трамп, Путін і кінець війни в Україні. Перспективи війни в Україні у форматі запитань і відповідей. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі. Звичайно ж, будемо вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б врешті-решт приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Отже, почнемо. Яка ваша точка зору на перспективи мирних переговорів між Росією та Україною? Я давно стверджую, що тривала війна не влаштовує жодну зі сторін. Вона пов'язана з ризиками для обох із них, і після майже 3 років війни обидві сторони віддали б перевагу наразі врегулюванню шляхом переговорів. Під 3 роками війни я маю на увазі фазу повномасштабного вторгнення. Війна триває, нагадаю, починаючи із 2014 року. Переговори зайшли у глухий кут через вибори у Сполучених Штатах. Гадаю, що обидві сторони розглядали різні результати як поліпшення своєї переговорної позиції, тому хотіли дочекатися результатів, щоб потім визначити свій подальший шлях на переговорах. Перемога Трампа розглядалася як сприятлива для Путіна, перемога Байдена-Гарріс для України та Зеленського. Обидві сторони хотіли, щоб вибори у Сполучених Штатах закінчилися якомога швидше. Тепер усе готово для переговорів, і ми просто чекаємо, коли президент Трамп зосередиться на нашому питанні, на тлі шквалу інших нагальних проблем міграції, тарифів, газу. Переговори відбудуться. Це зрозуміло. Питання тільки в тому, яким буде їхній результат. Останніми місяцями Росія домагається дедалі більшого прогресу на лінії фронту на Донбасі. Час, напевно, на боці Путіна. Так, Росія домоглася певних успіхів на Донбасі. І я думаю, що тут Росія пішла на ескалацію, щоб отримати додаткові важелі впливу напередодні переговорів. Але подивіться на карту. Україна – це величезна країна, і захоплені російською армією території, якщо навіть вони збільшилися останніми місяцями, то незначно порівняно з масштабом України. І щоб зайняти ці додаткові землі, в останні місяці Росія зазнала величезних втрат.
Я сумніваюся, що Росія зможе підтримувати темпи свого недавнього контрнаступу без дуже значних втрат. Вона навряд чи зможе здобувати якусь вирішальну перемогу на лінії фронту найближчим часом. І що довше триватиме війна, то більше буде кількість жертв, і то більше буде ризик того, що Трамп змінить курс і подвоїть військову підтримку України та санкції проти Росії. А тим сильнішим тоді буде удар по російській економіці. Що довше триватиме війна, то вищим буде ризик соціальних, а потім і політичних заворушень у Росії з огляду на величезні людські жертви, колосальні економічні витрати та погіршення макроекономічної ситуації в Росії. Пам'ятаєте, ніхто не очікував пригожинського заколоту. І хоча я не думаю, що в Україні варто планувати або ж очікувати на ще одну подібну подію, Путін, звісно, не може повністю виключити її, поки триває війна. І звісно, що довше триває війна, то вищими є ризики розвитку подій за сценарієм Пригожин 2. В якому стані перебуває російська економіка? Вона на межі краху? Крах, ви знаєте, насправді малоймовірний, але санкції підривають буферні запаси Росії, і це змушує російських політиків ухвалювати складні політичні рішення. Вони роблять помилки та неоптимальний вибір, оскільки на нинішньому етапі, коли ресурси виснажуються, хороших варіантів немає. Пояснюючи все це, я просто повернув ваші думки на десятиліття назад, до першого запровадження санкцій проти Росії після анексії Криму і першого вторгнення Росії на Донбас у 2014 році. Тоді Росія не очікувала, що західні санкції, якими помірними вони не були на той момент, стануть відповіддю на її дії. Але Кремль виніс уроки. Вони зрозуміли, що в умовах масштабнішого конфлікту, що насувається з Україною і Заходом, а також ймовірно посилення західних санкцій, їм необхідно вибудувати захист та захисні буфери. І вони це зробили. Центробанк Російської Федерації накопичив понад 630 мільярдів доларів у валютних резервах безпосередньо перед повномасштабним вторгненням в Україну у лютому 2022 року. Протягом цього десятиліття Росія проводила жорстку фіскальну і монетарну політику, набагато жорсткішу, ніж можна було припустити за її базовим балансом та економічними прогнозами, якщо тільки не очікували війни. Я б назвав цю політику, цю економічну політику «Фортеця Росія». Росія мала профіцит бюджету і рахунку поточних операцій і жертвувала зростанням, щоб забезпечити зниження боргового навантаження. Це зниження боргового навантаження допомогло створити буферні запаси. У результаті, коли мать всіх санкцій обрушилася на Росію у відповідь на повномасштабне вторгнення, вона змогла пережити наслідки цього, скоротивши ці буфери та відреагувавши на шок платіжного балансу від течі капіталу через підвищення ставок і послаблення рубля. Така політика у відповідь була ортодоксальною і переконливою. І така реакція ще більше сприяла стійкості у відповідь на посилення санкційного режиму. При всьому цьому ми також маємо пам'ятати, що санкції не є срібною кулею або ж панацеєю. Це лише один з інструментів в арсеналі Заходу, і їхній вплив залежить від нашої власної готовності прийняти деякі страждання. Не існує варіантів безболісних санкцій. Завжди буде певна зворотня реакція і для країни, що запроваджує санкції. І я думаю, що з усього вищесказаного можна зробити висновок, що Захід був надто повільним і надто м'яким у своїх санкціях, надто обережним, щоб виступити єдиним фронтом усього Західного альянсу, і це притупило вплив санкцій. І не забувайте, що країни або організації, проти яких запроваджено санкції, часто не стоять на місці, а намагаються уникнути санкцій або оминути їх. Це рухома мішень. Інший важливий урок наших санкцій проти Росії полягає в тому, що ми занадто повільно запроваджували вторинні санкції, занадто повільно карали тих, хто допомагав Росії обходити санкції. У результаті надто вже часто Росія платила третім сторонам і країнам, щоб ті допомагали їй оминати санкції. І знову це свідчить про небажання Західного альянсу платити ціну за запровадження санкцій і, зрештою, за підтримку України. Я б стверджував, що небажання платити ціну відображає фундаментальне нерозуміння загрози для Заходу з боку Росії упродовж десятиліття або й більше. Захід недооцінював цю загрозу і переоцінював свої власні сили. У підході та реакції на російську загрозу була присутня зарозумілість. Якби Захід правильно оцінив ризики, що відходять від Росії, і витрати, пов'язані з неправильним реагуванням на неї, то простий аналіз витрат і вигод дозволив би зробити правильний висновок. Висновок про те, що витрати, понесені зараз або ще 2014 року у разі запровадження жорсткіших санкцій або збільшення витрат на оборону Заходу, власну оборону та оборону України, цілком виправдовують вкладення. Вигоди від посилення санкцій злишком переважують витрати. Тому, відповідаючи на запитання про міцність російської економіки, я б сказав би, що А. Путін був єдиною людиною, яка знала, що війна наближається, і довго готувалася до неї, створюючи буфери для Росії. І Б.
Відповідні санкції Заходу були недостатніми, занадто повільними, недостатньо агресивними та надто зосередженими на зовнішньому сприйнятті, що демонструє єдність Заходу, а не на реальному впливі на Росію. При всьому цьому, через 3 роки є багато підстав вважати, що санкції і довга війна нарешті починають вимотувати російську економіку. Можливо, частково це відображає посилення санкцій з боку адміністрації Байдена незадовго до того, як він залишив посаду президента. В останні тижні правління Байдена під санкції потрапила МОЕКС, найбільша російська валютна біржа, Газпромбанк, сотні енергетичних і фінансових компаній, а також багато кораблів так званого тіньового флоту Росії. Це, мабуть, призвело до посилення платіжного балансу, ослаблення рубля, зростання інфляції, наразі вона близька до 10%, і подальшого підвищення Центробанку Російської Федерації облікової ставки до 21%. Примітно, що коли я кажу про складний політичний вибір і компроміси, з якими стикаються російські чиновники, на останньому цьогорічному засіданні Комітету грошово-кредитної політики Центробанку Росії фактично утримувався від ортодоксального кроку і повторного підвищення ставок. Це було зроблено у відповідь на скарги бізнесу про те, що високі ставки завдають шкоди реальному сектору економіки. Центробанк Росії взяв паузу. Я думаю, що результатом цієї очевидної політичної помилки стане подальший тиск на рубль. Чим довше триватиме війна, зростання інфляції, ризик прискореного відтоку капіталу і потенційної втечі з банків. А в цей час Центробанк доведеться витрачати мізерні валютні резерви на захист рубля. Це означає скорочення валютних резервів для закупівлі імпортного військового обладнання з метою підтримки війни. І так, російська економіка демонструє стійке зростання, але це тому, що вона управляється як військова економіка з ресурсами, перенаправленими зі споживання на оборону. З точки зору суспільства, це, звісно, не оптимально, якщо тільки Росія не здобуде переконливу перемогу у війні з Україною, яка змусить її населення думати, що жертва того варта. Ймовірніше, що Росія не вдасться домогтися нічого близького до своїх цілей, а її населення, зрештою, запитає себе, чи були варті того всі ці витрати? Це, сподіваюся, врешті-решт повернеться бумерангом до Путіна. І неминуче, компроміс у бік збільшення військових витрат за рахунок споживання означатиме зростання цін, зниження реального рівня життя, а відтак і можливість соціальних політичних заворушень, які можуть кинути виклик путінському режиму. А як же світ, який планує Трамп? Ну, Трамп уже не зміг виконати свою обіцянку, що він зможе закінчити війну через 24 години після вступу у Білий дім. Відтоді він переніс цей термін на 6 місяців, а його спеціальний представник з питань війни в Україні Кіт Келлог припустив, що ми маємо очікувати якогось прогресу швидше, через 100 днів.
Я не впевнений, що у самого Трампа є багато конкретних рішень щодо ключових питань. Однак Келлог і Фред Флейтс написали для аналітичного центру «Америка насамперед» документ, який виглядає як спроба вкласти слова в уста Трампа з погляду пропозиції дорожньої карти для укладання миру в умовах війни в Україні. Коротенько його ключові пункти. А. Жодного членства України в НАТО. Б. Визнання обґрунтованості російських безпекових побоювань і необхідність брати їх до уваги. В. Узгодження припинення вогню вздовж поточних ліній дотику, де-факто Росія отримує можливість зберегти те, що вона захопила шляхом вторгнення. Усе вищесказане виглядає як велика перемога Росії. Менш зрозуміло, що отримає від усього цього Україна. У Трампа всі карти на переговорах з Путіним. Аргумент тут полягає у тому, що тривала війна має мало негативних наслідків для Сполучених Штатів. Насправді є й переваги, включно зі збільшенням продажів зброї для Сполучених Штатів, тоді як тривала війна несе тільки витрати для Путіна. В Україні не гине жоден американський солдат. І чим довше триває війна, тим більше слабше звичайний військовий потенціал Росії. Україна послаблює військову міць противника Сполучених Штатів для Сполучених Штатів. Тим часом Трамп може значно збільшити витрати Росії від війни, збільшивши постачання зброї в Україну. Навіть фінансовані Україною, Європою або навіть Росією за рахунок використання іммобілізованих російських активів у західних юрисдикціях або посиливши санкції проти Росії. Знову ж таки, з невеликими реальними наслідками для Сполучених Штатів. Питання в тому, чому б Трампу не використати цей важіль повною мірою, щоб забезпечити справедливе врегулювання цієї війни для України та Європи. Звісно, Сполучені Штати і Трамп розуміють, що тільки таке врегулювання, яке забезпечить Україні безпеку, може гарантувати її стійкість у довгостроковій перспективі разом з нею і безпеку Європи. Але, можливо, і ні. А потім ми маємо абсолютно незвичну заяву Трампа на прес-конференцію в Вашингтоні про те, що в той час, коли США витрачають великі гроші на підтримку України, вони працюють над угодою, за якою Україна відплатить США угодами, які дадуть змогу Америці отримати доступ до рідкоземельних ресурсів на суму близько 11 трильйонів доларів. Я займаюся висвітленням подій вже з десяток років і ніколи не бачив такої уваги або сподівань стосовно її рідкоземельних ресурсів. Але, можливо, Зеленський дійсно є майстром продажів, і йому вдалося зачепити Трампа на цей гачок. Останніми днями ми також бачимо запевнення в тому, що Сполучені Штати за часів Трампа продовжують постачати військові товари до України. За повідомленням, зайві ракети «Петріот» доправили з Ізраїлю до США, а потім до України.
Що корисного є для Трампа в Україні? Насправді це дуже чудове запитання. Трамп явно схильний до угод, і я думаю, що Зеленський і українська команда зрозуміли це, зробивши ставку на рідкоземельні метали. Але я б також пов'язав спроби Трампа отримати Гренландію, контроль над Панамським каналом і включення Канади як 51-ї держави до складу США з потенційним врегулюванням в Україні. Я думаю, що у світі Трампа він планує сісти з Путіним за стіл переговорів на саміті Ялта-2, чого Путін хотів весь цей час і перекроїти світ. Трамп найімовірніше згоден з Путіним у тому, що у великих держав є сфери впливу, а всі інші – жебраки. Якщо Путін отримає Донбас, як це випливає з документа Келлога Флейста, то що тоді отримає Трамп? У світі Трампа, я думаю, він очікує, що Путін підпишеться під тим, що США отримають Гренландію і до біса європейців. Це просто спосіб мислення Трампа. Тільки подивіться на його карколомні думки щодо сектору Гази. Чи може тоді мир спрацювати для України? Усе зводиться до гарантій безпеки, наданих Україні. Ось як це можна розглядати. У нинішньому стані Київ контролює 80% територій, що належали йому до російської анексії Криму. Втрата Криму і Донбасу болюча, але інша частина країни все ще економічно життєздатна, якщо забезпечити безпеку достатню для повернення 10 мільйонів українців, переміщених за кордон, повернення приватних інвестицій, щоб допомогти з важкими роботами з відновлення, вартість яких оцінюють приблизно у 500 мільярдів доларів. В Україні є кілька чудових галузей промисловості: агропродовольча, IT, а військово-промисловий комплекс без сумніву стане опорою європейської безпеки на десятиліття вперед. Також є великі можливості в енергетичному секторі і, можливо, рідкоземельні метали. Але ключовим моментом тут є безпека, оскільки населення та інвестори мають бути впевнені, що Росія не вторгнеться знову. Ключовим фактором довгострокового успішного економічного розвитку, відновлення та реконструкції України є також вступ до Європейського Союзу, який стане життєво важливим якорем для реформ та інвестицій. Як забезпечити цю безпеку? Келлог, Флейц і, ймовірно, Трамп зняли питання про членство України в НАТО з порядку денного. Це здається наївним кроком новачка, що дає Путіну перемогу ще до початку переговорів. Розмови про двосторонні гарантії безпеки, безумовно, не заслуговують на довіру. Яка різниця між членством НАТО і наданням двосторонніх гарантій безпеки, скажімо, Великою Британією, і Францію, якщо в реальності їх активація втягне НАТО у війну з Росією? На мій погляд, більш правдоподібним є надання Сполучених Штатами Америки та їхніми союзниками Україні гарантій, аналогічні до гарантій держави Ізраїль. Тобто вони нададуть Україні будь-яку зброю, яка необхідна їй для самозахисту. Подумати про F-16, навіть F-35 і повний набір ракет дальнього радіусу дії, не рахуючи ядерних. Українці вже продемонстрували свою здатність захистити свою країну від набагато краще озброєного супротивника. То дайте військову та технологічну перевагу, щоб забезпечити це. Можливо, саме про це думає Трамп, маючи на увазі цю рідкоземельну угоду. Україна платить США грошима чи натурою за військові поставки, які здійснюватимуться США. Багато хто насправді стверджував щось подібне. Або Європа виписує чек на купівлю американської зброї, яка буде надана Україні для її захисту самої себе і Європи. Альтернативний варіант, до речі, мій улюблений, полягає в тому, що Росія платить ціну, виділяючи 330 мільярдів доларів з іммобілізованих російських активів Центробанку Росії Україні для фінансування її власного відновлення та реконструкції. Що може піти не так? Дійсно. Я думаю, що Трамп просто не розуміє ні України, ні Росії, ні всіх цих проблем. Весь світ – це не якась велика нерухомість. Тут замішані люди. І в особі Путіна Трамп стикається з дійсно злим оператором. Мене турбує, що Трамп не розуміє важливості гарантування безпеки України. Чи дійсно він розуміє, що Путін хоче всю Україну, що він насправді поганий хлопець і обов'язково спробує вторгнутися знову, якщо в нього буде така можливість? Ви знаєте, я боюся, що ні. Якщо Україні не буде гарантована безпека, можливий сценарій, за якого вона розпадеться, і Путін отримає всю країну. Це, безумовно, катастрофічно не тільки для України, а насправді для всієї Європи. Уявіть собі, що десятки мільйонів українців попрямують на Захід, а криза мігрантів призведе до посилення ультраправого популізму в Європі, який підживлює відцентрові сили, які ще більше підтримуватимуть увесь європейський проект. Можливо, Трамп цього і хоче. Путін, безумовно, хоче. Витрати на оборону в Європі доведеться значно збільшити, можливо, вдвічі порівняно з нинішнім цільовим показником НАТО у 2% ВВП, що означає додаткові 500 мільярдів євро на рік. Не забувайте, що російські танки опиняться в безпосередній близькості від ще більшої частини кордонів НАТО. І якщо НАТО буде значно ослаблено, хто засумнівається в тому, що Путін здійснить подальше вилазки на захід до Молдови, країн Балтії і навіть Польщі? Зверніть увагу, що Росія зараз володіє найбільшим військово-промисловим комплексом у Європі, а Україна – другим за масштабом. Уявіть, що ці два потенціали об'єднаються. Вони значно перевершать європейський військово-промисловий комплекс і становитимуть екзистенціальну загрозу для Європи. Де буде євро в умовах відсутності безпеки в Європі? Відцентрових політичних сил, що діють усередині Європи та Європейського Союзу, і як наслідок масового збільшення видатків на оборону, зростання бюджетного дефіциту та боргу.
У результаті вищі податки просто придушать зростання, кинувши Європу в небезпечний зашморг розростання і боргового краху. Я дійсно боюся за Україну, але також і за Європу. Трампу явно на все плювати. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.